קם יהיה חזרת מרזם מסרור אחמד Кожна з основних релігій світу пророкує прихід реформатора в останні дні його святість Хазрат Мірза Ахмад, мир йому, був призначений Богом як обітований Месія та Махдія у 1889 році в невеликому місті Індії. Як і було передбачено святим пророком Мухаммадом, мир йому, благословення Аллаханхай перебуває з ним. Після смерті обітованого месії Бог встановив систему халіфатами, то якої є поширення ісламу та ахмадіату по всьому світу. Даний час система халіфату продовжує свою Яальність за допомогою п'ятого наступника обітваного месії його святості Хазрата Мірза Срура Ахмада, діючого голови всесвітньої ахмадійської мусульманської громади. Нині кількість послідовників Ахмадійської громади перевищує десятки мільйонів осіб, які мешкають більше ніж у 206 країнах. Його святість Хазрат Мірза Мерзама Ахмад є провідною мусульманською фігурою, просуваючи мир і міжрелігійну терпимість через свої проповіді, лекції, книги та особисті зустрічі. Його святість безперервно наставляє про необхідність поклоніння всевишньому Богу і служіння людству з моменту свого обрання халіфом. Його святість керує всесвітньою кампанією з просування мирного послання ісламу у всіх видах друкованих та цифрових змін. Його святість неодноразово звертався до світових лідерів на тему миру, суспільної справедливості та моралі. Серед його звернень промова перед конгресом США у Європейському парламенті, палаті громад та конференції світових релігій. У Лондоні. Його книги ґрунтуються на його надихаючих виступах, які включають цілу низку цік тем, цікавих для сучасного читача, таких як. Велике відродження заходу, світова криза і шлях до миру, іслам і Європа, місцеві питання та їх вирішення та соціальні мережі. Його святість проживає у Великій Британії, де знаходиться центр Ахмадійської громади, і працює, не покладаючи рух для просування миру та гармонії по всьому світу і наставляє своїх послідовників як у особистих зустрічах, так і у п'ятничних проповідях. Послідовно демонструючи справжнє вчення ісламу у сучасному світі.